Дихнемо Вмикай. Є? Конкурс «Учитель року», номінація «Українська мова і література», конкурсантка Ксьондзик Тетяна.
Вітаю, друзі! Вітаю вас з гостинної Рівненщини, це я представляю сьогодні.
Дихнемо Вмикай.
І тема мого дослідження є діяльнісний підхід на уроках української мови та літератури.
Конкурс «Учитель року», номінація «Українська мова і література», конкурсантка Ксьондзик Тетяна.
Спробую вас переконати сьогодні, що цей метод, який пропонується і гостинної Рівненщини, це я представляю сьогодні.
Вітаю, друзі! Вітаю вас в навчанні дітей і при роботі з інтегрованим курсом є доцільною.
І тема моєї мого дослідження є діяльнісний підхід на уроках української мови та літератури.
Я вам вас уже попередила. Я з гостинної Рівненщини, тому не з порожніми руками.
Спробую вас переконати сьогодні, що цей метод, який пропонується ефективному навчанні дітей і при роботі з інтегрованим курсом є доцільною.
Так? Ось у мене тут щось лежить на столі. Я попрошу, ви можете вставати, підходити, робити, що вам хочеться, що вам потрібно.
Я вас уже попередила. Я з гостинної Рівненщини, тому не з порожніми руками.
Опишіть двома словами, договоріть характеристики до предметів, які є на столі. Так? Ось у мене тут щось лежить на столі.
Зелене, червоне, добре.
Я попрошу, ви можете вставати, підходити, робити, що вам хочеться, що вам потрібно.
Добре. А звідки ви знаєте, що воно солодке або кисле?
Опишіть двома словами, договоріть характеристики до предметів, які є на столі.
Але це правда? А я кажу, що воно гірке.
Зелене, червоне.
Логічно.
Що вам потрібно зробити, щоб сказати мені чесно, воно солодке?
Ще червоне, добре. Добре. А звідки ви знаєте, що воно солодке або кисле?
Що ви повинні зробити?
Зробити так?
Дія, так? Вам потрібно працювати, аби чогось досягти, щось зрозуміти, потрібна дія.
Але це правда? А я кажу, що воно гірке. То що вам потрібно зробити, щоб сказати мені чесно, воно солодке?
І в цьому суть діяльнісного підходу. Я не дарма прийшла, я прийшла із ножиком. Можливо, розрізати, спробувати, воно прокусити, взяти в руки і сказати, о, тверде, а можливо, воно м'яке.
А що таке спробувати? Що ви повинні зробити? Зробити дію, так?
Можливо, це не яблуко, я просто не
Вам потрібно працювати, аби чогось досягти, щось зрозуміти,
потрібна дія, потрібно працювати.
і в цьому суть діяльнісного підходу.
Я дуже хочу, щоб ви запам'ятали слова Марка Твена, що людина, яка хоч раз купила кішку вибачте за яке, знає про котів набагато більше, ніж та, яка тільки читала про них, але ніколи не бачила.
Я не дарма прийшла, я прийшла із ножиком. Можливо, розрізати, спробувати, воно прокусити, взяти в руки і сказати, о, тверде, а можливо, воно м'яке. А можливо, це не яблуко, я просто не Дія. Потрібно діяти, потрібно працювати.
Спробуємо довести. Я дуже хочу, щоб ви запам'ятали слова Марка Твена, що людина, яка хоч раз купила кішку, вибачте за знає про котів набагато більше, ніж та, яка тільки читала про них, але нікого не бачила.
І зазвичай уроки даються добре тоді, коли у нас на уроках є якась магія, цікавинка, дітей захоплюємо, то ми припущимо, так? Здогадайтесь, будь ласка, що може об'єднувати кожен ряд ось цих слів, що в них спільного?
Спробуємо довести. Зазвичай уроки даються добре тоді, коли у нас на уроках є якась магія, цікавинка, дітей захоплюємо, то ми припущимо, так?
Не вірю уроки я відкрита до ваших тверджень. Перше. Здогадайтесь, будь ласка, що може об'єднувати кожен ряд ось цих слів, що в них спільного?
Я яблука теж. Ні, ну якщо ви з вашими текстами зрослись, де там яблучка намальовані, то можливо, але
Не вірю словам. Я відкрита до ваших тверджень.
Чого? Перше. Складних слів, так. Ви самі сформулювали частину нашої теми. Дійсно, ми будемо говорити про правопис складних слів.
Я яблука теж люблю.
Разом окремо із дефісом.
Ні, ну якщо ви з вашими гаджетами зрослись, де там пів яблучка намальовані, то можливо, але...
Добре? Чи людство бути люди, що спроможні?
Правила написання.
Чого? Про що? Складних слів, так.
Про людяність, про добро, про таке зараз слово всіх на слуху, про толерантність.
Ви самі сформулювали частину нашої теми. Дійсно, ми будемо говорити про правопис складних слів. Разом окремо із дефісом.
Так, ми будемо говорити також про слово толерантність.
Добре? Чи людство бути люди, що спроможні?
Ну, можливо, ви читали твір, я не впевнена, як там зараз в курсі, так, але про шахти і про добро, про таке зараз слово всіх на слуху.
Про що? Про людяність, добро,
Отже, у нас сьогодні написання складних слів, будемо говорити, розвивати ну, можливо, ви читали твір, я не впевнена, як там зараз в курсі, так, але Спиридон, шахти і
про толерантність, так. Ми будемо говорити також про слово толерантність. Про толерантність, так, тому що твір у нас маленький працюємо. Погоджуєтесь? І перше, над чим я, вибачте, не хочу слухати, написання складних слів.
Отже, у нас сьогодні написання складних слів, будемо говорити, розвивати про толерантність, так, маленький громадський.
Про толерантність, так, тому що твір у нас тільки він працює.
Працює. Погоджуєтесь?
Над хто спробуємо.
Є в мене мішень.
І перше, над чим я, вибачте, не хочу слухати, добре,
Тут є слова, картки. В картках є завдання. Швиденько, вистачить усім добре, і ми спробуємо хоча б так, щоб ви на практиці побачили. Мені треба десь як це
Читаємо.
якщо ми не пам'ятаємо,
Над хто спробуємо. Є в мене мішень. Тут є слова, картки.
картки. В картках є завдання. Швиденько, вистачить усім добре, і ми спробуємо хоча б так, щоб ви на практиці побачили.
Радий радісінький, таке слово.
Як це, що відразу кажеш своїм колегам, як ми пишемо радий радісінький?
Читаємо. Якщо ми я пам'ятаю, то найкраще
Добре, а емоція?
Емоція радість.
А в тебе?
А
Вас, вибачте, я не знаю, як, а у вас?
У мене
Спокій. Добре, так. Ваша картка. Радий радісінький, таке слово. Що відразу кажеш своїм колегам? Як ми пишемо радий радісінький? Добре, а емоція?
емоція радість.
А в тебе?
А
Вас, вибачте, я не знаю, як, а у вас?
у мене
Старшу людину про дідуся нашого головного героя. Добре.
Добре, так.
І речення так, чи залишимо, просто ви зрозуміли, так?
Ваша
Ми ще й звертаємося до синтаксису, так? Пригадуємо до тих набутих попередніх знань. Сивочолий як пишемо? Безперечно. Дівчатонька? Так, про старшу людину, про дідуся нашого головного героя. Добре. І речення так, чи залишимо, просто ви зрозуміли, так?
колега, дівчата, вибачте, я.
Ми ще й звертаємося до синтаксису, так?
Це слово прозвучало, так, коли ми говорили.
Пригадуємо до тих набутих попередніх знань.
Сивочолий як стійко витривалий, яка це людина?
Пишемо? Безперечно. Дівчатонька?
Вона, так, вона стійка, витривала, так.
Добре, дівчата, вибачте.
Запам'ятали, воно таке важливе в сучасному світі, так? Угу. Це слово прозвучало ось там, коли ми говорили. Стійко витривала, яка це людина?
Я розумію, не всі читали текст, таке можливо, будемо теж готові до цього на уроці.
Так, вона стійка, витривала, так.
Просимо допомоги у друзів, є в нас колег.
Запам'ятали, воно таке важливе в сучасному світі, так?
Хто пам'ятає, можливо? Був один із головних персонажів, так, Захарко, хлопчик.
Ну, для нас це зараз не головне, ви побачили вправу на уроці з години.
Я розумію, не всі читали текст, таке можливо, будемо теж готові до цього на уроці.
Працюємо, щоб читали швидко.
Просимо допомоги у друзів, є в нас колег.
Просимо допомоги дійсно.
Хто пам'ятає, можливо? Був один із головних персонажів, так, Захарко, хлопчик.
Угу. Таке.
Для нас це зараз не головне, ви побачили вправу на уроці з літератури.
Так. І яке таке слово хочеться до жовто-блакитного прапор, стяг, так, наш.
Працюємо, щоб читали швидко. Котикам у мішку тісно.
Добре.
Найлегше, що як пишемо різнобарвним?
Разом.
Разом. Пишемо разом.
Угу. Таке. Так. І яке таке слово хочеться до жовто-блакитного сказати? Прапор, стяг, так, наш. Добре.
Різнобарвний.
Угу. Який ми коли пояснюємо дітям правило, кажемо завжди, але жовто-гарячий і гарячий, так, пишемо.
Найлегше, що як пишемо різнобарвним? Разом. Пишемо разом. Гарячий, так, пишемо. Добре.
Гарячий, який
Ми пам'ятаємо, що слова спів, що означені половинами, пишемо окремо, але гарячий, так, пригадали, так?
Угу. Який ми коли пояснюємо дітям правило, кажемо завжди, але жовто-гарячий і гарячий, так, пишемо. Добре.
Отже, котик у мішку, ми його достали, я зберегла.
Добре. З цим попрацювали.
Ми пам'ятаємо, що слова спів, що означені половинами, пишемо окремо, але напів разом.
Трішки правило пригадалося діток. Згідно з новим правописом.
Пригадали, так? Отже, котик у мішку, ми його дістали, я зберегла.
Трішки мислимо. Дуже часто я ще цю вправу для дітей називаю інспектор чистоти, для того, аби вже працювати безпосередньо з текстом.
Добре, з цим попрацювали.
Ми робимо це важливий момент, тому що робота з текстом дає нам
Трішки правило пригадалося діток, бачення того, де практично використовуємо ці слова.
У вас є текст, він у вас є на столах, дуже завжди є.
Текст, дуже часто я ще цю вправу дітей називаю інспектор чистоти, для того, аби вже працювати безпосередньо з текстом.
Я не забороняю ним користуватись. Скажіть мені, будь ласка, які слова заховані за ось цими клітинками і як ми їх пишемо?
Ми робимо це важливий момент, тому що робота з текстом дає нам бачення того, де практично використовуємо ці слова.
Так, як пишемо текст, він у вас є на столах, дуже добре, так, за легенькими, так, і разом, так.
У вас є текст, з дефісом, дуже завжди є. Я не забороняю ним користуватись. Скажіть мені, будь ласка, які слова заховані за ось цими клітинками і як ми їх пишемо?
Далі.
Лягти без птахів.
Так, як пишемо це слово?
Добре, бачите, ще й на швидкість, на темп набираємо.
З дефісом, дуже добре, так.
Добре, далі.
За легенькими, так, і разом, так.
Так, дрібні дефіс, дефіс, знаємо чому, повтор двох слів.
Так, далі.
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 Дзвінкоголосий пишемо
Пригадали, бачите, ще й на швидкість, на темп набираємо.
Як просто, як легко діти знайшли, попрацювали і текст прочитали навіть ті, хто його до цього не дуже хотів.
Добре, далі.
Так, дрібні, дрібні через дефіс, знаємо чому, повторний слід, так, далі.
Ще один варіант роботи із текстом – це цвітослів.
Ми забарвлюємо слова, і ці слова ви обираєте самі.
Дзвінкоголосий пишемо Пригадали, як просто, як легко діти знайшли, попрацювали, як було в попередньому завданні.
Просто як легко діти знайшли, попрацювали і текст прочитали навіть ті, хто його до цього не дуже хотів.
Але я би хотіла зупинитись тут безпосередньо на такі
Ще один варіант роботи із текстом – це цвітослів.
літературознавчому, літературознавчому аспекті, на нашому такому людському аспекті.
Ми забарвлюємо слова, і ці слова ви обираєте самі.
Подивіться, будь ласка, слова, які я виділила.
Якщо ви їх можна прив'язати до мовної теми, як було в попередньому завданні.
Катран, очі, жайворонок, жайворонок, казка, казочка.
Але я би хотіла зупинитись тут безпосередньо на такі
Поєднала відразу два моменти, які хочу з вами попрацювати.
літературознавчому, літературознавчому аспекті, на нашому такому людському аспекті.
Деякі автори, я можу вас наштовхнути, особливо виділила талановито, майстерно, це вдається
Подивіться, будь ласка, слова, які я красиво і катран, очі, жайворонок, жайворонок, казка, казочка.
Михайлу Стельмаху, використовують такі прийоми, коли ви якесь таке одне ніби непомітне слово, якась непомітна деталь передає дуже багато, це вдається
Поєднала відразу два моменти, які хочу з вами попрацювати. Деякі автори, я можу вас наштовхнути, особливо красиво і талановито, майстерно, дуже наповненим чимось.
Михайлу Стельмаху, використовують такі прийоми, коли ви якесь таке одне ніби непомітне слово, якась непомітна деталь передає дуже багато, дуже наповненим чином.
І ось у цьому тексті теж є ці слова. Це художня деталь. Так, такі слова наснажені, які нам розкривають якісь внутрішні світ, переживання, особливості життя автора, так? І не автора, персонажа, які, а можливо, і автора, якщо це автобіографічний твір.
І ось у цьому тексті теж є ці слова.
Тому катран – це те, з чого розпочалася вся історія, так, із нашим головним персонажем, тому що всі діти вміли шукати де ж той катран, де ж вони там його мають піймати, значення слів обов'язково дітям пояснюємо сучасні діти можуть не розуміти, так?
Це художня деталь. Так, такі слова наснажені, які нам розкривають якісь внутрішній світ, переживання, особливості життя автора, так? І не автора, персонажа, які, а можливо, автора, якщо це автобіографічний твір. Тому катран лексикологічне значення слів, ми до цього повертаємося, про це передбачаємо дорослі, сподіваюся, всі знають, так?
Тому це те, з чого розпочалася вся історія, так, із нашим головним персонажем, тому що всі діти вміли шукати, де ж той катран, де ж вони там його мають піймати, значення слів обов'язково дітям пояснюємо, сучасні діти можуть не розуміти, так?
І очі. Очі слово, яке дуже часто зустрічається у тексті, ці очі, які були у головного персонажа, вони віддзеркалюють душу, так?
Тому лексикологічне значення слів, ми до цього повертаємося, про це передбачаємо ви дорослі, вони були сильні.
Вони є його таким внутрішнім світом і передають, про це передбачаємо ви дорослі, сподіваюся, всі знають, так?
Ще один із моментів це
І очі. Очі слово, яке дуже часто зустрічається у тексті, ці очі, які були у головного персонажа, вони віддзеркалюють душу, так?
тавтологія. Я би хотіла, щоб ми не надто добре, я сама критично оцінюю, але просто покажу вам як.
Вони є його таким внутрішнім світом і передають, але просто покажу вам як.
Вони були сильні.
Так, вже як вийшло у нас з цим текстом, казка, казочка, слова, які часто повторюються.
Ще один із моментів це тавтологія. Я би хотіла, щоб ми
Якщо взагалі прогорнути текст, слова десь там з періодичністю вони з'являються.
не надто добре, я сама критично оцінюю, але просто покажу вам як.
Чому казка і казочка? Тому що нас вийшло у нас з цим текстом?
Так, вже як вийшло у нас з цим текстом.
Казка, казочка слова, які часто повторюються.
Із можливістю зануритись, так, у щось.
Якщо взагалі прогорнути текст, слова десь там з періодичністю вони з'являються.
Назва твору. Так, маленький завдання. Дитина, яка обмежена фізично, в силу певних особливостей, він живе в своєму внутрішньому світі.
Чому казка і казочка? Подумайте, з чим вас асоціюється? Із можливістю зануритись, так, у щось.
І ось ця казка його занурює в цей кращий світ, так? Адже ми розуміємо, що діти, які, особливо в ту історичну епоху, яка описана у творі, вони дуже фізично, в силу певних особливостей, він живе в своєму внутрішньому світі.
Назва твору. Так, маленький завдання. Дитина, яка обмежена зазнавали приниження зі сторони своїх однолітків.
І ось ця казка його занурює в цей кращий світ, так?
Тому оце можливість поринути у світ казки давало хлопчику відчуття такого добра, повернення до якоїсь до світлої сторони, так?
Адже ми розуміємо, що діти, які, особливо в ту історичну епоху, яка описана у творі, вони дуже зазнавали
І жайворонок. Про що нам може говорити слово жайворонок?
приниження, так?
Зі сторони своїх однолітків.
Зі сторони своїх однолітків. Тому оце можливість поринути у світ казки давало хлопчику відчуття такого хлопець міг бачити красу у цих буденних деталях, жайворонок.
Підхід весни, знову ж таки, щось радісне, веселе, для чогось такого добра, повернення до якоїсь до світлої сторони, так? І міг їх про що нам може говорити слово жайворонок?
Розпізнавати і відчувати теж із символом.
Теж потрібно, так, на це звертати увагу. І звертаємо знову ж у творі ці повтори.
Підхід весни, знову ж таки, щось радісне, веселе, для чогось, до чого хлопець міг бачити красу у цих буденних деталях, міг їх розпізнавати і відчувати.
А якщо вони є, то автор і для чогось використав. На це звертаємо увагу, так? І пояснюємо дітям, що тавтологія, коли ми просто говоримо, ми її уникаємо своїми кореневими словами, у нас багатий синонімів.
Тому теж потрібно, з якимось наповненням, воно значить так має бути.
Але коли це потрібно, так, на це звертати увагу. І звертаємо знову ж у творі ці повтори. Звертаємо.
А якщо воно є, то автор і для чогось використав.
Добре? Погодились. Гаразд. На це звертаємо увагу, так?
Так. І ще одне з завдань.
І пояснюємо дітям, що тавтологія, коли ми просто говоримо, ми її уникаємо своїми кореневими словами, у нас багатий синонімів.
Це медіа завдань, їх може бути дуже багато на уроці, весь спектр, так, який ми можемо використовувати.
Але коли це потрібно, з якимось наповненням, воно, значить, так має бути. Звертаємо.
Я ж сьогодні хочу, щоб ви написали
Добре? Погодились. Гаразд. Так. І ще одне з завдань.
звичний спосіб спілкування, так, повідомлення у будь-якому, можливо, більшому меседжері, так, який ми можемо використовувати.
Це медіа завдання, їх може бути дуже багато на уроці, весь спектр, які використовувати.
Я ж сьогодні хочу, щоб ви
У цьому смс-повідомленні я хочу написали,
висвітлили звичний спосіб спілкування, так, повідомлення у будь-якому, можливо, більшому меседжері, ми свої відчуваємо.
такий момент. За двома критеріями.
Що сьогодні ви заберете з цієї зустрічі у ваших домівках?
У цьому смс-повідомленні я хочу, щоб ви висвітлили такий момент.
Що ви захочете втілити, чи під час практики, чи, можливо, десь у вас буде такий, так, доступ до дітей. І що ви ось тут відчуваєте?
За двома критеріями, так, які ваші відчуття.
Ми свої відчуваємо. Що сьогодні ви заберете з цієї зустрічі у ваших домівках?
Можете навіть просто три слова. СМС-повідомлення – це такий короткий формат.
Що ви захочете втілити, чи під час практики, чи, можливо, десь у вас буде такий, так, доступ до дітей. І що ви ось тут відчуваєте? Так? Які ваші відчуття?
Мислю, дію, відчуваю.
Можете навіть просто три слова. СМС-повідомлення – це такий короткий формат.
Що корисне, практичне, якщо воно було.
Яка дія, що ви хочете застосувати і що ви відчуваєте? Мислю, дію, відчуваю. Що корисне, практичне, якщо воно було? Яка дія, що ви хочете застосувати і що ви відчуваєте? Завершили? Чи хтось хоче поділитися, розповісти? Це не оцінюється, але я б була рада почути ваш зворотній відгук і щось, так?
Так, стосовно мислі, то одразу від мислі вправа на себе свій, також дію відчуваю більше реалізацію завдання, і відчуваю
Завершили? Чи хтось хоче поділитися, розповісти? Це не оцінюється, але я б була рада почути ваш зворотній відгук і щось, так?
Чи хтось ще хоче?
Так, стосовно мислі, то
Так. Я сподіваюся, що у вас були якісь думки, не всі готові зараз їх висловити.
вправа на себе також дію відчуваю більше реалізацію завдань і відчуваю себе.
Тому наостанок я би з вами хотіла, я вам дала аркуші паперу. Поговоримо про почуття. Вправа така дуже давня, але дієва.
Дякую. Чи хтось ще хоче?
Так. Я сподіваюся, що у вас були якісь думки, не всі готові зараз їх висловити. Тому наостанок я би з вами хотіла, я вам дала аркуші паперу.
Так буває з почуттями і емоціями тієї людини, яку ми образили.
Поговоримо про почуття. А тепер вправа така дуже давня, але такими дієва.
Будь ласка, цей листок паперу рівно.
Чому те саме? Він став таким, як він був. Так буває з почуттями і почуття людини, яку ви образили, так як стало з нашим героєм, такими, як такими, як він був.
А чи будуть емоції і емоціями тієї людини, яку ми образили? А тепер скажіть, будь ласка, цей листок паперу рівно.
Це було до того, до вашого. Подумайте. Він став таким, як він був.
І наостанок я вже
А чи будуть емоції почуття людини, яку ви образили, так як стало з нашим героєм, такими, як
Будь ласка, особистість, вільно. Найпрекрасніші, найкрасивіші в світі люди ті, хто прожив своє життя, піклуючись про інших. Піклуйтесь про одного, піклуйтеся про ваше здоров'я, про почуття тих, хто вас оточує, будьте здорові, натхнення і наснаги.
це було до того, до вашого. Подумайте. Так? І наостанок я вже.
Дякую вам за увагу. Я вже.